Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Дітки, до нас у гості прийшли дві ляльки – Оля і Галя. Давайте з ними привітаємось.
Доброго ранку, дітки! Діти, нас у гості запросила лялька Катя. Допоможіть, будь ласка, нам обрати сукню.
Діти, підкажіть, будь ласка, а Оля та Галя однакові на зріст? Правильно, дітки, дівчата різного росту. Оля вища, а Галя нижча на зріст. Діти, давайте з вами розглянемо сукні. Скажіть, будь ласка, вони однакові чи різні? Правильно, дітки, вони різні. Сукні однакового кольору? Молодці, правильно, різного кольору. А за довжиною сукні однакові чи різні? Правильно, дітки, є довгі та короткі сукні. Дітки, як ви думаєте, коротка сукня підійде високій Олі, а довга сукня підійде Галі? А як ми це можемо дізнатися? Правильно, потрібно, щоб дівчата приклали до себе сукні. Олі підійшла коротка сукня? Вірно, ні. А Галі довга сукня підходить? Правильно, ні. А як ви думаєте, довга сукня Олі підійде? А Галі коротка сукня підійде? Правильно, дітки, Олі потрібно вдягти довгу сукню. А Галі підійдуть короткі сукні. Дітки, розгляньте уважно малюнок та підкажіть, будь ласка, яких суконь більше, довгих чи коротких? Правильно, дітки, коротких суконь більше, ніж довших. А що потрібно зробити, щоб суконь стала порівну? Вірно, дітки, треба додати ще одну сукню. І тоді суконь стане як? Правильно, порівну. Дітки, а порахуйте, будь ласка, скільки довгих рожевих суконь? Правильно, одна довга рожева сукня. Дітки, а порахуйте, будь ласка, скільки блакитних суконь? Правильно, суконь блакитного кольору дві. Одна довга та одна коротка, а разом їх дві. Порахуйте, будь ласка, дітки, а скільки коротких суконь? Давайте порахуємо разом. Одна рожева, одна блакитна, одна червона. Разом буде три сукні. Молодці, дітки, ви чудово впорались із завданням. Дівчата вам дуже вдячні за допомогу та хочуть загадати загадки.
Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі, всіх скликає на сніданок, прокидайся вже. Правильно, дітки, ранок. Опівдні сонечко в зеніті, у нього промені, як нитки. Землю щедро зігрівають, усіх обідати запрошують. Коли це буває? Правильно, діти, вдень. Ми вже позіхаємо солодко. Тіні тут і там снують, чистимо зуби для порядку і готуємось до сну. Коли це буває, дітки? Правильно, дітки, увечері. Будинок заснув, іграшки сплять, тільки ліхтарі горять. Всі говорять на добраніч, бо це настала, правильно, дітки, ніч. Ось скінчилась наша гра. Все, прощатись нам пора. Будемо завтра зустрічатись, в нові ігри будемо гратись. До побачення, дітки!